Працюють хлопці, які будуть монтувати нам освітлення, таке саме, як в Києві. І ми в ТікТоці в прямому ефірі жахнули йому в плече цим шокером. І що?
Чуть не умер чувак.
І нас заблокували. Увага! Я зачитую цей реп.
В цьому розіграші не можна не брати участь.
Я думаю, що я сюди засуну 120 машин в цей майданчик. Усім привіт! Це новий випуск на нашому YouTube-каналі. Ми вже в Дніпрі і сьогодні будемо знімати наш улюблений формат влога. Показувати нашу роботу, показувати і пояснювати, що відбувається позаду мене, розказувати про наші нові придбання, історії, які будуть відбуватися з нами протягом всього дня. Тож, беріть собі щось поїсти, попити, пивця там, я не знаю, що, кока-коли та приємного перегляду. Поїхали. Ми займаємося срочним автовикупом. Якщо ви хочете продати тачку, ми з радістю купимо її за готівку. Також у нас є обмін та перегін нашої машини до вас. Все, це на правах реклами. Все, а тепер дивіться відос. Попались.
Oh my.
Що взагалі тут відбувається? Ну, по-перше, позаду мене знаходяться Нікіта та Жорік, які прибирають територію, тому що не кожен день ми виїжджаємо такою кількістю автомобілів і маємо можливість там прибирати. А справа мене працюють хлопці, які будуть монтувати нам освітлення, таке саме, як в Києві. Буде дуже гарно, стовпи 5 метрів, класне LED-світло, все вмикається автоматично, вимикається автоматично, з телефону туди-сюди, ну ви зрозуміли. А ще у нас працює генератор, ні в кого немає світла, а в нас є. Ми не знімали влог вже 2 неділі, і тут дуже багато чого змінилося. А саме, нові машини, Ренджик, бачив? А ото Реношечку ту бачив? Гранд Сценіку, то в самому кінці стоїть, ти біля неї сидів. А Альфа Ромео ти бачив? Біленько. Дуже-дуже багато різних автівок. Якщо не помиляюсь, то Q7 не було. Але залишилися ті, що ми продаємо дуже давно. Ось, наприклад, X6M, це от тачка, от ще трошки, ще трошки. І я можу пожалкувати, що взагалі її купив. Тому що люди, от знаєте, ніхто не цінить. Я кажу, офіційна, кажу, ціла, кажу, 90 тисяч пробігу. Два власника, у обох були гроші, і ціну ми знизили, пам'ятаєте, ми починали з 40 тисяч, ну хочеться гроші заробити, ну хоч раз в житті заробити грошей. Ну не вийшло, ну, типу, кажуть, що дорого. Як ти думаєш, скільки денег ми за нього хочемо зараз?
38.
35!
35 реально з торгом, ми готові. І вона нікому не потрібна. І ви знаєте, що прикро, те, що її навіть ніхто не дивився. Ось так. Бачите, я вам все розповідаю, як є. Жодного перегляду у цієї машини не було. Хоча ми на неї знімали великий огляд, він є в нашому каналі. Подивіться там в історії, ви побачите там огляд великий на X6M. Хвилин 30 я розповідав усі плюси і мінуси цієї тачки. От, знаєте, розповідав відверто, навіть там про те, що зазвичай ніхто не розповідає. І ось нічого стоїть далі. Так, далі. F15. Бачив? F15 X5. Також нове придбання. Також ніхто не дивиться. 20 тисяч. Вадим, ринок мертвий. Ринок мертвий, скоро все закінчиться. Оці ютуби, оці стовби, оці зарплати, оці Макдональдси, це все скоро закінчиться, тому що машину ніхто не купляє. Якщо ви зараз хочете продати машину і звертаєтеся до нас, наприклад, по автовикупу, і ми там пропонуємо вам трошечки ціну нижче, ніж ви хочете, господі, віддайте її, тому що зараз продати тачку дуже важко. Ми з усіма інструментами нашими, а саме соцмережами, Ютубом, проектом новим, Тіктоком, Телеграмом, Інстаграмом, Настею не можемо продати цей X6M, розумієте? І, ну, типа, окей, наша ціна, ну просто, ну, знаєте, таке враження, що вона десь з якоїсь сторони вдарена, ця машина, але ми вам про це не розказали. Але ні, вона ціла, з нею все окей. Ще одна машина, яку особисто я купив на емоціях. Вважаю, що вона повинна поїхати з першого перегляду, але цього першого перегляду ще не було. Пойдем. Fiat 500. Офіційна тачка. Не Америка, не біток, ціленька. 70 тисяч рідного пробігу, 1,4 двигун на автоматі. А знаєш, що в ній найголовніше? Ну, подивись, подивись. Я поняв. Це електричний дах, який складається аж у багажник повністю одним натисканням кнопки. А ще тут самий маленький багажник. Це машина, в якої самий маленький. І якщо ви думаєте, що ну, у твоїй машині самий маленький, то ні, ось де самий маленький. Понимаєш? Тут взагалі отак от відкривається, я не знаю, що сюди положити. Тут навіть повний пакет АТБ, оце 20-кілограмовий. Це взагалі машина, знаєте, для дружини з дітками. Ось це так. Оце точно машина для дівчинки. Хоча зараз такі хлопчики, знаєте, що, ну, розумієте? Так, тепер покажу машину для справжнього хлопчика. Тому що це Mercedes E-клас в правильному чорному кольорі, на світлому салоні і з мотором 3,5. 3,5. Гляньте, яка гарненька. Також ви її не бачили, також не можемо продати. Ми, правда, ще її не публікували, але
Им на эксперта спеши.
О-о-о. А це Нікіта. Він їде на експерта, тому що ми за цю машину вже отримали завдаток. Отримали завдаток, до речі, ми, навіть не публікуючи її. Тому що люди приходять до нас на майданчик, і інколи нам щастить, і ми щось продаємо. Хочемо розповісти, як Женя, ні, як я проводив прямі ефіри в ТікТок. Все було класно, було багато переглядів, люди дарували подарунки, але потім підключився Жека і каже: машини класно, але давайте поіздіваємося над Жоріком.
Да. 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 Да.
Перший раз все пройшло успішно. За 300 гривень з відра його облили водою. Але це була його ініціатива. Ми не примушували його до цього. Він каже, хочу 300 гривень для того, щоб поїсти в Макдональдсі.
Да. На ход ноги на вечер.
На ход ноги це було другий раз.
А.
Ось, і все, 300 гривень йому скинули, ми його полили, все було класно. І актив є, всім нравиться, Жоріку нравиться, нам нравиться.
Да.
Але потім ми перейшли на другий рівень. Напевно, це дуже швидко.
Да.
Ми Жоріку написали номер картки. Отак. Це все було так. І Жоріку збирали 1000 гривень, Жоріка жахнуть шокером в плече. Ми довго не могли зібрати. Жека скинув свої і каже, все. І ми в тіктоці в прямому ефірі жахнули йому в плече цим шокером. І що?
Чуть не умер чувак.
І нас заблокували.
Да. Чувак еле выжил.
Сказали, що це ми... Нас заблокували не за те, що ми Жоріка били шокером, а й за цього.
Нет.
Да, персональні дані.
Да нет, за это не блокируют. Да все, вот посмотрите стримы там, где вот это гыгыкает.
Короче, нет.
У нее такая же хрень висит.
Короче, ні, у неї між цифрами якісь смайлики, якісь смайли.
Не 4, так нет, у нее такая же, только у нее цифр не каждых 4, а через 3, там, 5 и еще, вы поняли?
Ну, короче, оце нас за це локнули.
Это номер карты. Да, пиздец.
Все. Уже нас розблокували, все окей, але сказали, що на-на-на-на-на. Сказали, що ще раз і буде Аджара Гуджу з аккаунтом.
Да, все.
Це наші новини. І у нас тепер сьогодні планується вечірній стрім. Ми вже написали Жоріку такий плакат. На ньому написано «Автовикуп». Де Жорік буде стояти отам посеред дороги, за гроші, не безкоштовно, отам посеред дороги, бачите, який трафік у нас. І з таким плакатом «Автовикуп, Avtofamily». І він буде там стояти. Я гарантую вам, що усі машини, які будуть їхати, усі будуть йому сигналити. Ось, ну це за гроші. Жорік все, я йому спитав, після шокера він каже, згодний на все. Позавчора, я чому от саме на цій тачці я хочу сконцентрувати нашу увагу? Це Land Rover Evoque. Це останній кузов, тобто новіше на зараз немає.
Це 19-й рік, але 20-й модельний ряд. Тобто ці машини пішли з 20-го року. Так як ця тачка офіційна, там бувають такі приколи, коли машина типа ще не випускалася, але вже продавалася. <laughs> Це типа такого. У нас в Україні це можливо. 2 літра дизель на класній комплектації. Увага! 44 тисячі рідного пробігу, не фарбована. І я її купив, я скажу чесно, я не буду вам брехати, 29 тисяч доларів. От людина приїхала, ми її перевірили, покаталися і просто дали людині 29 тисяч доларів за неї. Тому що вона крута, просто крута. Телефонує мені мій колега і каже: "Блінка, чуєш, я хочу собі таку тачку. Я от в мене був попередній колись. Каже, я хочу собі нову таку. Скільки денег, каже. Я кажу, чуєш, кажу, ну дорого, машина, кажу, класна. Я не міг її оцінити, знаєш, там, ну дуже дешево. Ну, типу, вона класна. Я знаю, що вона, ця машина, поїде з першого огляду. Я цю машину готовий пригнати в будь-яке місто України, в будь-який куточок, на західну, будь-куди. Тому що людина, яка побачить цю машину, вона в неї влюбиться відразу. І кажу, чуєш, кажу, ну не знаю, кажу, я за 29 її купив, кажу. Ну, я не знаю скільки. Він каже, в смысле за 29? Каже, я би за неї 25 предлагав. За 25 це буде розпиздований біток з Америки. Це буде іменно буде відбивна. Це буде не машина. І 44 тисячі пробігу там і бути не може. І це буде не дизель, це буде бензин. Come on. Це до чого? Що ми тут на Avtofamily не тільки стовби монтуємо, не тільки Настя тут знімає смішні ролики з Женей, а ми ще тут працюємо і реально даємо класну ціну. Це ось приклад. Ось приклад. Я людині дав готівку за цю машину, розумієте? <clears throat> Дав готівку за відверто, я і так це розумів, за неліквідну машину. Але мені сподобався стан. І коли є стан у машини, я не можу втриматися. Я готовий інвестувати в стан. Я готовий чекати рівно стільки, скільки буде потрібно. Готовий торгуватися, готовий перевіряти її. Але стан – це найголовніше на сьогоднішній день. Тому що люди вже зрозуміли, що купувати дешевого корча і потім вкладати в нього ще півціни машини – це невигідно. Краще купити дорожче, але ідеально. І не вкладати нічого. Ось так. Раніше так не було. Раніше люди купували, з двох частин було зроблене, але коштувало 25. Ніж коштувало 32, скоріш за все, ми таку будемо суму називати, і було зроблено <laughs> заводом. Ось так. Ось така правда, малята. І ще один приклад. Це, до речі, топір мені каже, це його улюблена машина, він мріє про неї. Я кажу, візьми в кредит, ми тобі дамо, потім віддаси, будеш просто працювати на нас пожиттєво. Він каже, ні, не хочу. Оце ще один приклад. Це UX. Нам продавала його перша власниця з автосалону. Ця машина досі на ній.
Ми її купили за готівку, тому що стан у машини, ну, він бездоганний, вона як нова. В неї 70 тисяч рідного пробігу. Ця машина навіть милася на офіційному дилері, вона вся обслугована, не фарбована, вона навіть дилера проходила. У нас був огляд цієї машини, і людина, ну ми це вже знімали, це вже було.
Це ж було вже.
І історія яка? Зараз же ж ми трошечки, знаєте, карти відкриємо. Купив я цю машину за готівку за 28 тисяч доларів. Це типа, людина приїхала і каже, хочу ось так, машина класна, ми перевірили, так, дійсно вона класна. 28, чик-чик-чик, насипали. Що ми маємо? Нікому не треба. Нікому не треба, ринок стоїть, ідеальна тачка, гібридна, 5 літрів пального. Це за офіціал, це найдешевша ціна. Тому що дешевше можна придбати тільки Америку, це якусь розбиту, утоплену з двох частин, не знаю, ну, з безпекою спрацьованою. А тут ціла машина. Два комплекта дисків, два комплекта гуми, двоє ключів, вся історія, регістратори, все в подарунок, їздила дівчинка, тут живе. Все зрозуміло, на Запша все обслуговували. 29 999, пам'ятаєш ціну? 20, 29 зараз, мінус 1000. Ну реально, мінус 1000. Я типа, ну це... І стоїть, нікому не треба. Був один перегляд. Людина каже, я хочу купити, скиньте гроші. Ми кажемо, ну це ми ще за 29 999 нею торгували. А ми йому кажемо, на що скинути? Він каже, на щось. Я кажу, окей, поїхали на дилер, перевіримо. Перевірили, там зауважень, ну максимум на 300 баксів. Ну максимум на 400, це вже так. Каже, скиньте 2500. Ну все, діалог завершився. А ще хочу нагадати тим, хто дивився ролик про Prius. А ти знаєш, скільки Prius набрав просмотрів? 25 тисяч уже. 25 тисяч людей подивилися, що Avtofamily дає більше всього грошей. І я хочу нагадати вам, що ми того Prius продали. І не за 12 тисяч доларів, як ми віддавали його реально нашим колегам, а за 12 500. І ще страховочку оформили.
Ты не рассказывал, я не знал об этом.
За 150 доларів. Ти що, не знав, що ми продали Prius?
Нет, ты сказал, что его хочешь подготовить и продать.
Ні, Prius нема. Ти де Prius? Де Prius?
Так расскажи, ты вообще.
Prius проданий. Я вже казав, нема. Все. Продали ми його. Приїхала людина, каже, все, забираю, обалденно. 12 500. Так, це мінус 300 баксів. Я не буду це приховувати. Але, ну, продали. Продали. А ви не хотіли. Ось тому, будь ласка, запам'ятовуйте, ставте на паузу, робіть скріншот собі, вбивайте цю інформацію в Інстаграм, якщо ви не підписані. Та просто будьте щасливі. Щасливі разом з Avtofamily. Одного разу невідомо коли на світ з'явився цей малий. Коротше, ми сюди приїхали для того, щоб зняти цей Mercedes. У нас 8 червня стоп, а 9 вже розіграш. І я думаю, я не думаю, я впевнений, що коли це відео вийде на YouTube, вже буде відомий переможець, той, хто забере його всього-навсього за 99 гривень. Це не жарт. Реально, за 99 гривень хтось його забирає.
А ще, окрім Mercedes, будуть додаткові подарунки, такі втішні, там не супер, там не буде ще одного Mercedes, але такі втішні призи, там айпадік, пилісосик для машинки, павербанк, що там ще щось, ще 10 призів в цілому. Ось тому ось такі у нас конкурси проходять. Це у нас ML, 5-літровий з газиком на пневмопідвісці AMG. Ось це в цілому ми вже готуємо його для того, щоб подарувати. Він майже готовий. Може, тут ще якісь моменти, які ми поприбираємо. А так, в цілому, ось він. Як ви вважаєте, за 99 гривень норм чи стрьом? Пишіть в коментарях. А ми, коли знімали на майданчику з тобою, ми знаєш, про що не сказали? Про те, що в попередньому випуску про київський автомайданчик ми там знімали, що Теслу знімали, Lexus LX знімали. Ці всі машини вже продані. Все, вже вони всі продані, забудьте за них. Тесла був подарунок, а Lexus був подарунок. І там, до речі, багато автомобілів, які ми знімали, вже продані. Ви ж розумієте, що сьогодні у нас на 5 червня, 5 червня, а випуск цей вийде десь 15-го, да, 12-го, ось так десь. Трошки з відставанням. Ну, щоб ви розуміли. Якщо цікаво, випуск про київський автомайданчик, заходьте, вибирайте, там є він, дуже крутий. Там вся команда наша, вся, знаєте, всі деталі роботи. Я, до речі, такого розширеного, знаєте, огляду на київський майданчик ще не знімав. Це перший досвід. Прикольно, мені сподобалось. Я, до речі, вже його дивився. З вами рубрика «Іскусственний інтелект». Оце ось сидю, також чекаю, поки опер тут зніме тачку. І написав в чат GPT і кажу, ну, сформуй мені пісню про розіграш нашого Mercedes, типу, замотивуй людей приймати участь. Думаю, так, чисто для жарту написав. Увага! Я зачитую цей реп.
Музичко!
Ге, друже, чуєш цей біт? У нас тут Mercedes, не просто сніч, AMG, блискучий весь, і він чекає тебе. О, yes! Не реклама, а реальний шанс. Заповнюй форму, лови свій баланс. Долучайся до гри без меж і стань власником Mercedes! Один клік, і ти вже в грі. Може, завтра ключі в руці. Всі мріють, а ти не гальмуй. Удача любить тих, хто вперед шуруй! Блим, і в сторіс твій салют, бо вже Mercedes, тебе везуть крут. Новий салон, новий маршрут. І всі питають, це що за пульт? <laughs> Ні, це що за... І всі питають, це що за пульт? <laughs> Отак. Це вообще! Це вообще! Ліза б сказала. Це Дмитро, це наш друг, з яким ми зустрічаємося кожного дня на Сакарі. І зараз ми спросимо у нього традиційно, як ми робимо це в нашій рубриці «Що скаже Дімон?», що він думає про цей розіграш Mercedes за 99 гривень. Скажіть, будь ласка, як ви? Що ваша думка?
Вітаю всіх. Моя думка така, що в цьому розіграші не можна не брати участь. Ви всього за 99 гривень маєте змогу отримати цей чудовий Mercedes Какого класу?
ML, ML, AMG.
ML, ML, MG. То всіх запрошую приймати участь.
AMG.
І також, як завжди, Avtofamily – це гарантія, це безпека, це швидкість і чесність в розіграші, що я можу підтвердити особисто. На все добре.
І тепер після цього, як Діма знявся в цьому ролику, він не має права приймати участь, тому що якщо він виграє, мене просто отпиздять там прямо на базі.
На жаль, не можу приймати, но в наступному розіграші я не буду записувати відео і обов'язково прийму участь, купивши квиток на розіграш на це.
Все, Дім. О. Да. А чому нельзя приймати участь? Тому що за що?
А стаття така-то, часть така-то, і не можна приймати участь, якщо ти
Стаття така-то, часть така-то. Ось. Приймаєш участь в цьому? В
безпосередньо причетний до розіграшу, а також до компанії Avtofamily.
розіграшу.
Всім дякую, на все добре.
З вами була рубрика «Що скаже Дімон?». Так, йшла сьома година нашого цього строительства, так сказати. Ось так це все виглядає. Але мова піде не про це, а про те, дивись, покажи цей бітл. Скажи, він тобі подобається? Він прикольний. А тепер ми додамо десь фотографію, який він був. І як важливо, як впливають диски на автомобіль. Як впливає тонування на автомобіль. Ось цього ракурсу покажи. От розумієш? От трошечки грошей вклали, і це зовсім інша машина. До речі, він у продажу 2,5 двигун на звичайному автоматі. Ми продавали його 2 роки тому, але на звичайних дисках, без тонування. А зараз вирішили зробити ось так. Щоб, знаєте, щоб і пацану якби сість, і дівчонки, щоб сість. От любому, щоб кожен сів і кайфував. Глянь, такий гарненький. Це історія про те, що треба готувати тачки. От ми полінилися, тому що багато машин дуже. І думали, що так продамо його, як минулий раз. Але не вийшло. А хочеш диски покажу, які в ньому були раніше? Пойдем. Ми, до речі, їх теж будемо продавати. Що нам з ними робити? 200 доларів, я думаю, що за них буде драка за 200 доларів. І ті краще? Так? Бачив вже результат, вже як стовбики стоять. Що подобається мені в цьому всьому процесі? То, що сьогодні зранку почали, я підхожу і спрашиваю: "Пацани, а коли конець?" Вони кажуть: "В смысле? Сьогодні. О, завтра нові діла у них є". І ось уже перших два стовпчики стоять. А у нас, до речі, всього 8 їх. Всього 8. І ось два поставили. Тобто залишилося ще скільки?
Молодець. Там буде стояти світло, але це трошки пізніше. До речі, хлопці з цієї команди нам пообіцяли і світло зробити. І буде прикольдес. Прикольдес. Пойдемо покажемо, як там все. О, пацани, бачите, вони використовують ось зелень, щоб воно, ну, якби було нормально. Можна ми підзнімемо, як тут все відбувається. Ну, це ці палички, щоб воно, бачите, щоб, ну, сохранилась природа, щоб щось росло, щоб ніхто не пострадав, щоб виділявся кислород, все, всі технології. А чого ви спрятали її? Ну, стісняються хлопці трошки, ну нічого. Сьогодні от знімаємо там, да, то, сьо, туди-сюди, але не розповіли, що у нас вообще по ділам, по машинам. Ти мене сьогодні спрашивав за п'ятий гольф, да? А у нас приїхав гольф, ми купили гольф в Києві, самий кращий, п'ятий. Ти заінтересован уже? Я помню, сколько у тебя есть денег. У тебе есть денег отак. Так же ж ти показав?
Ну,
А, ні, ти отак, з половинкою, 5 з половинкою.
я говорил так.
Ми тобі це все зробимо. Считай, що у тебе є гольф уже. Дзвони баті, каже: "Батя, гольф є". А потім, ну, якщо серйозно, то купили гольф. В Києві багато продажів, три або три продажі в Києві. У нас є завдатки і є нові автівочки, які ми вже купили. Ми купили Фієсту 16-го року, взяли завдаток за Nissan Qashqai, офіційний білий. Mercedes продали ми сьогодні в Києві. Рог завдаток. Audi A4 в лізинг продали. От GTI, за GTI отримали завдаток. Ford Focus в Києві продали. За Polo червоний отримали завдаток. Все, ось якось так. Скромненько, скромненько. Але на забор вистачить. На забор точно заробили сьогодні. Ой, за забор, що я мелю? Прожектора, фонарі, стовби. Да? Стовби. Але коли буде багато машин, отут будуть стояти в два ряда машини. Оце в два. Бачиш? Раз, два. Я думаю, що я сюди засуну 120 машин в цей майданчик. 120. Ну це потім, це вже потім. Це коли світ буде, буде красиво, ти поняв? Дякую вам всім за перегляд. Дякую за те, що ви пишете коментарі. Дякую за те, що ви не байдужі, ви там щось там лайкаєте, щось там репостите. Ми це все бачимо. Ми це все робимо для вас, стараємося для вас. Я ж це не монетизую, я з цього нічого не заробляю. Я створюю цей контент ось за цим чоловіком для того, щоб вам було цікаво, знаєте, провести з нами якісь там 20 хвилин часу і до нас трошки стати ближче, до Avtofamily. Приїжджайте до нас, ми завжди чекаємо на вас. Працюємо з 9 до 19, Київ, Дніпро, кожен день. Дякую за перегляд.